Світлана Молчан. Склянка. Це сталося на Різдво. Оленка вмовила нас із Ганною спробувати простенькі ворожіння задля розваги. Дзеркало до дзеркала в темряві зі свічкою нічим не налякали. Як ми не вмовляли себе і не вдивлялися в моторошну скляну безодню з надією. А ось вода в склянці. Оленка десь чула, якщо налити в склянку в різдвяну ніч 6 столових ложок води, на ранок їх буде або більше, або менше, і ніколи стільки ж. Ха, діло не хитре. Ми зацікавилися, звісно. Я приволокла з кухні стару бабину склянку з відбитим краєчком, пляшку води та блюдце, і сама уважно відрахувала рівно 6 ложок. Бабуся дуже любила той гранчак і не давала викинути на смітник. Тож, коли вона померла, мати вирішила залишити посуд на згадку. Так та склянка на поличці і стояла, припадала пилом. Дівчата поставили її на підвіконня, закривши згори блюдцем, мовляв, щоб вода вночі не випаровувалася, для точності. З тим наші ворожіння й закінчились. Дівчата розбрелися по домівках, домовившись завтра трохи погуляти. Зранку цікавість брала своє. Наспіх поснідавши, я, звісно, схопила ту ж саму ложку і кинулася до вікна. Із хвилину дивилася на підвіконня, розкривши рота. Сталінська склянка була повною. Заради звітності я переміряла кількість ложок води. 13. Що це значить? Як так? Прихопивши наплічник, в обід я побігла до дівчат. То добрий знак, точно тобі кажу, підбадьорила Олена. Бабуся казала, як води стане більше, то до добра у наступному році. Але як це працює? І що з тою водою тепер робити? Може, то батьки пожартували? Хоча навряд. Ну, цього не знаю. Вилий її та й по всьому. Біля школи трохи пройшлися, а як повалив лапатий сніг, розбіглися, змерзли. Майже повний гранчак разом із блюдцем я переставила до шафи, пізніше розберуся, а потім міцно заснула.
Зранку прокинулася раніше за батьків та тихенько прочинила шафу. У перших променях холодного сонця виблискувала майже порожня склянка під блюдцем. Що за чортівня? Чисто заради цікавості переміряла. Рівно 3 ложки. Не маючи більше бажання грати в цю незрозумілу гру, виплеснула залишки води у горщик із цикламеном та задрімала. А наступної ночі прокинулася від стукоту у шибки. За вікном завивало, мело, грюкало. Налякана я сіла в ліжку, силуючись зрозуміти, що саме мене розбудило. А тоді побачила бабин цикламен. Він квітнув, хоча ще вчора був тьмяним, майже засохлим. Червоні квіти тягнулися догори, ніби в моторошному танці. Сморід, що нагадував запах сирої землі, м'яса та бабиної спиртової настоянки для спини, наповнив кімнату. Я закричала. Батьки дозволили залишитися вдома та не йти сьогодні до школи. Переконували, що я просто злякалася зимової негоди з просоння, що аромат у квітки приємний та просто прийшов час йому квітнути. Але я точно знала, що бабина квітка завжди мала білий колір і ніколи не була такою здоровезною. Позбудуся того клятого цикламена, а ворожити більше ніколи не стану. Дзузьки. Світлана Молчан. Склянка. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.